Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю з рецептом приготування вареників із кукурудзяної каші. Для цього я беру 300 грамів кукурудзяної каші, 300 грамів фаршу. Фарш у мене індичо-говяжий. Перець я буду додавати за смаком, десь 1/3 чайної ложечки, 1 щіпка солі. Каша в мене присолена варилася. І також я додам приправу до м'яса. Теж десь чайної ложечки. Ось така вона купляється в будь-якому магазині, можете її дістати. Фарш я перемішаю. Ось так. І він буде готовий для ліпки вареників. Тісто на вареники я буду робити на кефірі. Я покажу. Ось такий начинка в нас така виходить. Ось така вона. А зараз я буду замішувати тісто на вареники. Для цього я беру одну чайну ложку соди, одну щіпку солі, можна ще одну. Так. І я беру 200 грамів кефіру. Я буду замішувати тісто. Тут воно все перемішається. Так, це якраз, ви знаєте, як ото вгадав, це, мабуть, якраз буде на вареники наші достатньо. Тісто я вимішую до консистенції, щоб воно не липло до рук. Я взяла 500 грамів муки. Тісто я вимішувала 8 хвилиночок десь. І дивіться, щоб знати, що готове тісто вже, ви так пальчиком нажимаєте і бачите, тісто піднімається. Значить, тісто вже готове. Формувати пиріжки я буду на ось такі вареники на ось такій дощечці, на такій формі. Да. Тісто я розділю на дві частинки. Так. Одну я залишу, другу я буду розкатувати ось так. Вареники у мене будуть великі, тому що в моїй сім'ї люблять великі. Так, і другий також я ще розкатаю на ось таку качалочку.
Буду розділяти їх на ось такі частинки. Так, тоді буду розкатувати в кружечки і тоді буду скалкою формувати з них кружки на вареники. Кружечки я розкатала, я ще їх ось так підсиплю мукою, приплесну рукою, ось так, кожний, для того, щоб було швидше розкатувати. І допомогою скалки буду, ось так скалкою я буду розкатувати кружечки на вареники. Я покажу зараз, як я буду їх робити. От я беру фарш, фаршу я беру багато. Ось так. Чайну ложечку. І буду ось так скріплювати вареник. Так, з боків можете придавлювати фарш, щоб він потім не влазив. Ось так. І для того, якщо ви переживаєте, що може фарш десь подітися, можете отак просто загорнути. Получається ось такий красивий вареник. Так я поступлю з усіма вареничками. Вода на вареники закипіла. Я вкидаю щіпку солі. Варенички готові і буду вкидати вареники. Цікавий варіант, да? Тому що всі звикли вареники готувати із м'ясом, із творогом, з капустою. А це такі вареники, які також можна готувати із кашею. Звичайно, тут є частинка м'яса. Мене мама колись вчила, як правильно готувати вареники, якщо вареники закиплять 3 рази, щоб можна їх виймати, бо вони готові. Закипіли раз, я їх перевернула, і вони збільшилися в розмірі.
Це молоді хазяїчки, дівчатка. Ви ніколи не соромтеся дивитися, вчитися. Я теж колись думаєте, що я народилася і зразу вміла готувати. Ні, звичайно. Я дивилася, шукала рецепти, дивилася, як готують рідні. І сьогодні я вже вмію готувати. Так і ви. Передивляйтеся відео, пробуйте, навчайтеся, і у вас все вийде. Не соромтеся. Так як в вареничках присутнє м'ясо, то я вареники перевернула 4 рази, я відключаю газ і виймаю наші вареники на тарілку. І знаєте, для того, щоб впевнитися, що вони готові, ви можете, ось так як я, просто взяти один вареничок і розламати. І на тісті буде вказано, що вареник вже готовий. Я зараз покажу. Бачите, ось є кусочок тіста, і воно ось таке. Бачите, ніби крупинки всередині. Значить, вареник готовий. Для вареничків я зробила ще засмажку ось таку. Я буду їх посипати зверху. Ось так. Засмажка із олійки. Я взяла 2 столові ложечки олійки і половинку цибулини. Варенички <clears throat> я вийняла, вони готові. Ще зверху я їх присиплю кропчиком. Ось так. Ну що ж, будемо пробувати. Давайте я вилочкою просто так його переділю. Бачимо, що в нас там начинка, бачите? Тоже соковита і смачна. Дуже смачна. Можна макати оце. І пробуємо. Класні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, будьте здорові.
Тримаємося, ми чекаємо миру, ми знаємо, що він настане, що ми переможемо, перемога за нами. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Молоді хазяїчки, навчайтеся, тому що коли ви вийдете заміж, якщо ви не жонаті, не заміжні, або ж коли навіть і заміжні, але не вмієте щось готувати, я вас буду вчити, тільки щоб ви мали бажання. Ну що ж, до зустрічі!